Хтось дуже не хоче, щоб українці знали свою справжню історію. От, наприклад, нам про скіфів розповідають, що це були кочівники, або орачі, або скотарі. А мені випадково попала в руки інформація, що книга «Острів скарбів» Роберта Льюїса Стівенсона початково мала назву «Острів скіфів». Начебто нічого, але якщо порівняти, що скіфи і скарби – це слова синонімами, то тоді виходить Геродот, коли згадував про Скіфію і про скіфів, він мав на увазі землю скарбів, володарів скарбів, а царські скіфи – це володарі царських скарбів? Не знаю. Але щоб це дізнатися, треба об'єднатися.